Всім добрий раночок. <laughs> Сашуня розказує щось про Майнкрафт нам зранку.
Добрий.
Вона вже поснідала, зібралась, ми ще з Міхою доїдаємо.
Угу.
Міха каже, так хочу йти на роботу.
Це моє любиме.
Да, робота. <laughs>
А я так не хочу йти до бабусі.
А Сашунька вже жде, щоб закінчились уроки швидше, щоб піти до бабусі, да? <laughs>
Ага.
І мама жде. Я то піду трошки раніше, зараз десь в десять. Потім ми з дідусем поїдемо, Сашуньку заберемо і будемо вже до вечора у бабусі і дідуся.
До ночі, яке до вечора.
Яке до ночі? Ти що?
Ну так, я до ночі.
Будемо зараз Сашуню заплітати і збиратися далі.
Дивно. Творче що взяти?
Нічого, ви там щось будете робити на діагностичній, чи що, я щось так і не зрозуміла.
Що даже не треба художника або, або цього?
Ну, вчителька каже, діткам казала, щоб вони запам'ятали, типа, перевірити їхні, їхню, їхню пам'ять, уважність.
Я там було.
Але не знаю, вже прийдеш та й будеш розбиратися.
Тебе не було тим менше.
О, до речі, да, а дай мені книжку з української мови. Сашенька вже збирається. О, окуляри знов. Зараз, де вони? У ванній?
Можна їсть.
А, ще портфель вдіть зараз. Все, готовенько, да, мені ще капюшончик поправила.
Мам, типу, типу, дожидаєш білку? Мама, вот.
Я вибачаюсь, а обійняти там мамоньку?
Ой,
Поцілувати.
люблю тебе.
Пока, Масюшик, гарного дня.
І тобі, мама.
Все, Саш, не забудьте жолудів назбиратися.
Чи мама, ну, будь ласка, ну, будь ласка.
А. Ні, Мась, я собі пішла і все. Все, біжи, біжи. Стою, давай. Треба стояти. Так, Сашунька з татом пішли. Ага, пішли збирати, треба для поробки, для діагностувальної роботи, треба цього жолудя знайти. То вони шукають. А, спочатку пішли по гілочки, по тонесенькі. Рвуть. Гілочки це буде для лапок, а жолудь, типу шапочка потрібна для цього. Для, ну, типу для голівки. І на неї вже вушки там причеплюються. <laughs> Ось там у нас дуб, де оця червона машина, вони потут мали б десь збирати.
Що, все? А ну зараз наберу так швидко. Так, я вже передягнулася, будемо щось починати робити. Випили вже кави з мамою, з папою, поговорили, ще прийшла моя сестричка теж Аня, ми побалакали трошки, коротше, гарно було, посиділи. І будемо щось продовжувати робити уже. Я буду тут до вечора самого, Міша мене трошки пізніше, ну не трошки пізніше, аж ввечері, десь о сьомій годині забере. Нам ще треба буде поїхати в Аврору чи в Єву. Мені треба на завтрашню фотосесію купити якусь біжутерію, якісь сережечки, щось таке, коротше, гляну ще. І завтра ж фотосесія, я так жду, чесно, що ввечері мені треба буде підготувати асани фотографу скинути, які я буду виконувати, які хочу сфотографувати. Так що сьогодні день буде довгий у мене. Бімусенька втік, Харусуся. Бімулькін халосій песик такий. Халосій песик, халосій такий собачка. Був халосій.
Пошли на цей. Туди.
Куди, куди? Забрали Сашуньку з школи, у нас була повітряна. І Захарушкін якраз теж йшов додому, всі прийшли до бабусі, дітки там гуляють. А ми будемо робити справи. Якщо цей хлопчик нам дасть робити справи. Якщо цей хлопчик дасть. Дивіться, дивіться. Ти такий хорошуля, хорошулька така, хорошусечка така. Так, ми поробили уже справи, які мали поробити. Мама з папою поїхали по справам, їм там треба деяким. Ми погамали та й будемо вже йти додому. І Сашунечка зробила їм ось таку, подивіться, яку листівочку для дідуся, бабусі і Біма. Квіточка дідусь, квіточка бабуся і Бімчик. <laughs> Така мила, такий милий малюночок взагалі вийшов. Бабуся нас сьогодні частувала, кексики пекла. Знала, що Сашунька прийде і що вона любить. Да, Мась? Сашунь, іди портфелика склади, Мась. Там же ж твої речі ще. Сашунька вже сіла, поки ми там робили справи, вона вже поробила уроки. І погратися з братиком уже встигла, да, Мась? Так, я трошечки така розтріпана, правда. Але хотіла ще сказати, що зараз через годинку буде їхати Міша до, по нас уже. Поїдемо пити каву і треба заїхати обов'язково на нову почту, так як завтра у нас фотосесія і там деякі...
Завтра?
Завтра, завтра.
Е, і треба позабирати речі там з нової пошти. Там я собі замовила спідницю, замовила такий, типу, бодік, такий трішечки, ну, красивий, коротше. Якщо сяде на мене гарно, то буде красиво. І ще замовила, що я ще замовила? А, лосини теж для фотографій з йоги буде. І топ теж такий з довгим рукавом чомусь захотіла, але коротенький. Коротше, і звісно, звісно, коли будуть фотки, я вам покажу. Як же ж не показати? Впевнена, вони будуть красиві.
Це мені Захарчик зробив.
Дядю Хольчик подарував. Сашунька теж розтріпана трохи, бо стояла на голові. Вона теж робить всякі асани, да, Мась? Да. Але ж така гарніся моя.
А можеш сісти туди, хочу показати людям.
М, та да.
Один раз я затрималась дуже довго і перевалила.
Ти вдарилася?
Я подерлась ось так.
Ой, об диван, Мась.
Об оце.
Масюшка моя. Моя ніжка. О, отак дубку випрямляй, правильно. Моло... О, Сашуля, це було круто, молодець. Це було круто.
Зараз хочу так затриматися.
Тільки ж погано, що ти тільки погамала, Мась, давай сильно не скачи. О, молодчинка, Сашенька. Це дуже класно, молодець. І дуже красиво було. Подивіться, Сашунька, як завжди, в різних носочках. Один рожевий, <laughs> один біленький. О, що хочу сказати. Знов сьогодні пройшов неймовірно класний, кльовий, чудовий день у бабусі й дідуся. Ну, це для мене, не знаю. Це просто релакс. Це просто кайф приходити додому, де, в будинок, де ти виріс, де ти провів дитинство, де всі живуть твої теплі спогади і любов батьків, де тобі завжди раді. Одне, що дуже шкода, звісно, що таке в країні робиться. І, на жаль, не всі мають змогу приходити до батьків, приходити навіть в місця, де вони виросли, тому що руйнуються кожен день і міста, і села, і домівки людей. Це дуже-дуже важко і дуже, воно, знаєте, збиває з пантелику, воно засмучує, звісно, і, тих, і я хвилююсь, наприклад, за людей, і постійно воно це висить над тобою, те, що...
Бахкає, бахкає.
Угу. Сьогодні он була повітряна тривога теж, той шахед нещасний літав.
І у нас над містом літав, і в сусідніх селах. Шкода. Цінуй, треба цінувати кожен день і кожен момент з людьми, яких ти любиш, які тобі важливі. Це хотіла сказати. Як класно повертатися в квартиру, коли так тепленько, коли так гірлянда.
Що ось так валяють.
Ой, гірлянда гарно світиться. Ну просто, це ж так атмосферно, скажіть. Кексюшка, що ти тут або?
Ай, мені спина болить.
Сашунька втомилася. О, темно. Світло. Кексюшка, в тебе дискотека, да, маленький?
Мам, мені те, мені спина, спина болить.
Звісно, такі важкі портрет. Так, все, будемо роздягатися. Ой, не видно, так хотіла себе показати. Та-дам, та-дам. Дуже мене приколюють ці штани. Такі теплі, такі класні. Дуже зручно в них ходить. О, до речі, всіх з першим днем зими. Скоро Миколайчик, а потім уже будемо ближче до Різдва і ялиночку при...
Хрюша, що це?
Боже, кіксяшенька, чого ти злякався, маленький?
Не бійся, хотіла.
Злякався хлопчик. Все, будемо роздягатися, трошки, може, встигнемо відпочинути. Мішу чекати.
Джой.
Кіксяшечки взяла овочів, бо він бідненький сидить, день без овочів. Для кіксяшки, для манюні. Дай, ну я тобі ви какашку заберу. Оп. Тримай, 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 гамай. Що це ти тут буянив чи що, кіксяш? Дивіться, яку Сашунька йому дубку поклала <laughs> сюди. Отак, все, кексюшка. Гамай маленький. Моєсенький хлопчик такий, халюсій, халюсій. Ну все, не, не заважаю, не заважаю. Сашуська примостилася. Не хоче вже нікуди їхати, каже, що втомилася, да, Мась? Ну да, зранку як пішла з хати, так тільки ми і вернулись. Я то була дома, Сашенька тільки прийшла. Хоч і сп- Мась, тільки не спи, бо зараз треба буде йти. А хоч залишся. Візьмеш телефон, а якщо будеш дзвонити. Ну, як хочеш. Мася.
Ай,
Що?
вілка болить.
Голівка, ну бо ти стрибала, Мася, багато. А ми ж окулярчики забрали, Сашунь?
Да, я просто їх зняла.
Да. Ага, добре. Може, не вмикай?
Добре, буду вмикати.
Будеш? Тоді не голосно, добре?
Дивіться, коли я включу.
А можна мама вгадає?
Де?
Кавуна.
Де?
<laughs> Кавуна, Сашунька, як завжди.
О, я вже не можу дочекатися завтра.
А це такі просто зимня фотосесія?
Ну, мама для йоги буде фоткатися і трошки там е, буде зимніх.
То,
Ну, це Сашунькине улюблене кавун Майнкрафт. Українською мовою. Чудово.
мама,
Да, Мась?
а піди візьми мене в портфелі мій телефон, я покажу заставку.
Масюш, я так теж, я теж прилягла трошки, і я взагалі... Сашуня кинула свій костюм. А чого ти не забрала, Мась? Але ж зараз будемо вдягати його все рівно. Я то, це я мила вже посуд тільки що трошки за водичка накапала на мене.
Мам, тільки зараз мене не знімай, добре?
Добре, Мась, не буду.
Ні, ну.
Тато дзвонить, Мась. А ну-ка, дай на, що це в тебе на плечі? Червоне.
Не знаю.
Це що, портфелем так надавило, мабуть?
Наверно.
Капець. Там ні, там нема, це тут тільки. Давно. Ось тато дзвонить, будемо виходити.
Де я хочу показати.
А ну покажи, Мась, біжком, бо треба трубочку піднімати. Кавун з язиком, <laughs> все. Привіт. Скажи привіт.
Привіт.
<laughs> Ми йдемо в Аврору, хочу сережки глянути якісь біжком. Так, Сашулька хоче календаря собі. Ось диви, Мась, я хотіла тобі ось цей з м'якими іграшками взяти.
О.
Ось такий.
Да.
І в кожній, там прям відчувається, він такий м'який, і в кожній е, клітинці буде м'яка іграшка.
А дай До
Але давай глянемо числа, з якого по яке число. Ой, боже.
е, з другого.
Диви, що я цією камерою мотиляю? Диви, перше і по яке?
Першого. І по двадцять третє. По двадцять четверте.
А інший, інший бік подивіться.
По двадцять четверте. По двадцять.
Ні.
А, по двадцять четверте по Різдво, все вірно.
А, диви, і воно ще й притом не кожного дня. Перше, другого. А, кожного чи що?
То, конечно.
Да, тільки треба шукати, де, де число.
Дивіться.
Просто так дивишся, ніби їх тут так мало.
Десь перше, друге, третє,
Я друге вже бачу.
Четверте.
четверте і п'яте.
П'ятого я не бачу.
Має бути. До п'яте в куточку треба
А, п'я...
І да, п'яте.
шукати.
да, є все.
Всі.
Диви, такі, а ще можеш глянути отам якісь.
Дай ну я гляну його, пікну.
На.
А це де з іграшками?
Міша хоче пікнути. Він, по-моєму, чотириста з чимось.
А оце іграшки тут.
Тут, диви, дитячий новорічний творчість. Тут якісь штучки, які треба буде, типу браслетики, брілочок.
Блін.
Таке. Я думаю, м'які іграшки тобі краще
Мам,
Це краще буде.
будуть.
диви, така є із такими штучками, і вона держить таке.
Ну ні, сьогодні це ми не будемо купувати.
І є така біленька. А, а ну, а вона <laughs> одинакові.
Рожевенька.
Я думала.
Все, тримайте.
Все, взяли.
Пішли, мама, хай дивиться.
А я пішла гляну своє, да.
Так, мама дзвонить.
Я з тебе втаранилась.
Так, Сашулька йде з адвент-календарем і купили їй ось такий коврик для мишки.
Ти вже це казала.
<laughs> Так я тоді відео не включила.
Ой.
Саш, це не наша машина, Мась.
Ой.
<laughs> Сашуня припаркувалась уже до чужої машини. Ще зайшли в зоомагазин, ось купили сіно і корм. Для кого тут? Для кексика.
Це для дішулі, да?
Там уже купа посилочок лежить, будемо розкладати дома. Нам ось такі я.
Аля, ти, ти роздивляйся, я схожу в термінал, схожу, добре?
А. Добре, буб. Я вчора на оці дивилась, до речі, вони такі. А ну-ка я зніму.
Мам, ось такі сердечко.
Ну, мені, до речі, і оці чорненькі подобаються. Такі прикольні. Де це тут є зеркало десь?
О, мама, глянь, яке оце прикольненьке.
Не бачу. Які ми? Ага.
О, блискуче, кольорове.
Але і оці, подивіться. Якщо зробити таку, типу, курдульку ззаді, чи щось таке, ну дуже прикольні.
Да.
Такі святкові прямо. Можна розглядати цей варіант.
Мам, я завжди бачила, що всі люди, вони такі, ну, почти всі цих е, людей в школі, у них ось так браслети такі. Отакі.
Якимось. Ну, це не браслети, це вони резиночку вдягають просто. Ось, до речі, такі теж дуже красиві, миленькі. Я такі люблю, щоб були дуже ніжненьке щось таке.
М?
Багато яких немає, типу, от по сережечці, знаєш.
Угу. Або впали, або розбарахолили.
Я думаю, це просто діти, підлітки приходять, типу, знаєш, зараз же ж модно, проколюють, і типу їм надо однесенько тільки собі хвать, і все. Ну, бо це дивно. Тупо багато яких немає, тільки по одній висять.
Угу.
Це дивно. Так, просто.
Наверно, ще теж.
Так, ось такі три штучки, не знаю, які вибрати. Зараз буду вибирати.
Там вчителька б написала, щоб з'їла.
Так, я вибрала ось такі. У мене срібна така подовжена підвіска і будуть такі сережечки. Мась! Все, йдемо. Міха вже спереду йде. Е, давай перше адвентика. Купили ж ми в Аврорі цього адвентика, і Сашунька зараз буде відкривати перше віконечко. Сьогодні якраз перше число.
Ух.
Дуже цікаво, що там.
Хто? Це панда.
Пандочка, як... О, яка вона миленька.
Клас.
Класна пандочка. Прикольно. Не підглядувати, там видно, хто ще є, але не дивиться.
Ні, далі не дивиться, так буде нецікаво.
Все, нема. <laughs> Десь повішаєш собі.
Ні, я його не буду вішати, я його так просто.
Да? В школу можеш брати.
Вроді бабусі на, на, в машині така висіла.
Да, була, була. А я думаю, де я його бачила?
Така вона.
Так, а ну дай мама загляне.
Я хочу вже дуже часу.
Друге буде завтра. <laughs> Сашуня вже хоче далі розпаковувати. Так, біжком знімаю, що ми купили. Яєчка перепелині. Це домашні, вони тут також заклеєні, тому що це домашні яєчка ми беремо у знайомих.
Це тато, бра... Це тато збирав.
Тато збирав, подивіться, яке ось здоровецьке.
Воно з двома жовтками.
Каже Міша, що там два жовтка має бути.
Воно аж розбилось то.
То Ярощево.
А.
М-м-м. Так, далі.
Ну, вже нічого страшного, ти ж ти сильний, сильний.
Ой, цю баклажку туди поставлю.
Мам, а може чим, чим більше число, тим чіка, тим, тим цікаві, тим цікавіш.
Цікавіше.
Цікавіш.
<laughs> Так, давай далі. Знов з ароматом апельсинка мусорні пакети. Мась, а ну трошки ножку забери, бо я сюди буду класти.
Тато бабусі
Так, в Аврорі ми взяли такі серветочки, ось таку зелененьку. Прикольно, така нейтральна, більш-менш не наляпана. І ось таку ще взяли. Я люблю, до речі, класти по дві штучки і бажано, щоб вони були різні. Така й така, наприклад. Ось так, щоб визирало трішечки. Ну, отак, скажімо. Ось. Ось так це на столі буде. Нехай уже новий рік скоро пригодяться. Так, це ми взяли освіжувач. Якийсь там Sky. Sky це щось, напевно, Cherry Love. Цікаво понюхати. Є парфуми Cherry. Lost Cherry. Прикольні.
Це, це вони з них роблять.
А, це просто більша упаковка, да?
Та, да, це там ну, двісті п'ятдесят.
Міша розбирається в парфумах. Так, освіжувач.
нуль п'ять.
Щось ми дуже довго зациклились на парфумах. Так, ось це мої сережечки на завтра.
і такі тіні.
І ще взяла собі тіні.
Оці такі цікаві, оці, оці. Вони дуже.
Я собі захотіла щось, в мене щось, я не знаю, що це за хвороба рожевого. Мені рожевий почав дуже подобатись.
Хвороба пікві.
Пікмі, да, <laughs> хвороба пікмі. Тут такі рожевенькі, вони недорогі, взяла, попробую. Я так взагалі тінь, тінями не сильно користуюсь, але інколи бувають ситуації, коли і хочеться. Так, взяли три банана, бо ще в нас пару штук є. Далі взяли яєчка в рожевій упаковці.
Ну це вже просто сліпа, сліпий цей. На.
Пікмі яйця. <laughs>
Пікні яйця.
Яєчка. Ну, ми такі ще ніколи не брали. Кльово.
А це які вони бач нові зелені.
Так, хлібчик взяли
Це написано корисні яйця.
пшеничний. Взяли авокадик, як завжди. Підсіли ми на авокадики по ранкам. Взяли...
Я ні.
Сашуня, да, Сашуня, ні. Е, сосисочки.
Ой, моя нову клітинку.
<laughs> Сашунька захотіла отакий сирок. До речі, я коли брала його, думала, що він гривень, ну нехай п'ятдесят максимум. А оказується, він коштує
Без пару гривень сто.
без пару гривень сто за оцей шматочок. Я щось трошки шокувалася.
Ой, я хочу. Мам, можна я трохи?
А ти не голодна? Ну, ми в бабусі поїли, так що можеш гамать.
Да, я відсіла.
І ще ось такі печиво взяли Марійку.
Я тобі сиру.
Це вони... А, да. Тут написано, що вони кор- корисні.
Яйця?
Whole grain, та-та-та-та, та-та-та-та. Fiber contains. Ну, коротше, Марійки ще взяли. А ще там прийшло купа посилочок. І, ну, як? Не купа, але трошки є. Зараз піду, буду показувати, розвертати.
Ні, спочатку Мішу покормимо, потім будемо показувати.
А, Мішенька не хотів гамать. Ну, це добре. Я тоді пішла розпаковувати. <laughs> Ну, Міха! По мені! По мені моїми резинками.
Угу.
<laughs> Причому я дивилася в телефон і майже попала на тебе, да?
Тут там прицел стоїть тепловізійний, наверное. <laughs>
Я можу. Можу, можу.
Мама, на що ти тато?
<laughs> Бо тато перед тим у мене кинув.
Я не кидався, що це мама таке на тата каже.
Кидав. Кидав.
Я передивлюсь на відео.
Добре. І даси тату пілюлей. <laughs> Все, буду я йти посилочки розвертати. Так, ось, коротше, прийшли мої посилочки.
Де ми?
Чотири штучки зараз будемо відкривати з Сашунькою. <laughs> Сашунька теж хоче відкривати.
Привіт! І мій
Так, отже, відкрили посилочки, дивимося, що мені тут прийшло. Перше. Це, власне кажучи, на той образ, де буде саме новорічна фотосесія. Ну, пару кадрів буквально. <laughs> Це ось такий боді з кружевом ось тут еластичний. Ну, насправді він в житті дуже сильно крихітний. Я не знаю, він то тянеться. Надіюсь, сяде на мене. Ну, поки що щось він дуже малесенький. Так, і до нього буде ось така шкіряна спідничка. Ось така бордовенька. І що хотіла сказати, що цю спідничку я замовила на O L X, і вона не коштувала великі гроші, я за неї віддала шістсот п'ятдесят, по-моєму, гривень. І вона нова, це нова спідничка, і вона, я вам скажу, дуже якісна. Прям вона легка і така, але проте тримає форму дуже. Ну, не дуже, але ну, прикольно, клас, подобається. Головне, щоб в талії сіла, бо дуже часто останнім часом на мене все велике якесь. Так, далі. Дивіться, прийшли мені ось такі шоколадні штанці, <laughs> кажу, шоколадні лосини. Подивіться, який гарний колір. Просто мені дуже подобається. І не чорний, такий, знаєте, що дуже класичне, класично виглядає, а коричневий.
Я думаю, це буде прикольно. Е, в комплекті з мені ще прийшов ось цей топ. Подивіться, як це красиво. Тоже довгий рукавчик ось тут. Тут буде трошечки так відкрито. Коротше, це має бути дуже красиво. Ось, ось так буде. Гарно білий з таким шоколадним кольором. Дуже мені подобається. Е, так, ще там попередньо я сережечки показала, і будуть в мене, зараз покажу, які саме на новорічну, е, на новорічні фотографії покажу, яке буде взуття. Так, зараз. Взуття, взуття. Знайшла. Ось таке. Подивіться. Це від Zara в мене ось такі будуть босоножечки. Думаю, буде прикольно. Такий мінімалістичний буде образ. Думаю, буде прикольно. Тільки треба ще придумати, можливо, якісь аксесуари додати, не знаю. Коротше, треба подумати. Ну, ось так. Так, і що ще хотіла? Що ще, що ще? Та й все, і забула, що ще. А, що ще? Ось зараз розпаковувала і згадала, що е, не купила носочки білі, тому що я хотіла, ну, от лосини коричневі, біла, білий топ і білі носочки. Я думаю, що це було б дуже красиво. Тому завтра треба буде встигнути і ще, або Міші попрошу перед тим, як він буде їхати по, по нас, щоб привіз носочки, купив мені якісь. Та, а може і сама схожу, побачу, коротше. Отакі посилочки, отакі справи у нас сьогодні. Будемо закінчувати день. <laughs> Міша вже включив друзі. Ми після Макдональдса <laughs> так прям захотіли передивитися знову ці е, серії, тому що ми дуже любимо. Був у нас період, коли ми їх дивилися, ну просто раз за разом. Ми додивлялись десять сезонів і знову починали з першого сезону дивитись. Потім десь на рік, на два, напевно, ми про них забули, інколи вмикали там, коли нічого не було що дивитись. А зараз от прям захотілося прям все передивитися знову, та зараз будемо дивитися. І ще, до речі, я вже не думала, що ми <laughs> поїдемо знову в Макдональдс з цими друзями, але сьогодні Міша каже так само, що ми будемо їхати, можливо, в цю суботу знову. <laughs> Я кажу, треба зав'язувати з цим Макдональдсом, з цими гамбургерами, картоплями фрі, кажу, бо ми не будемо в двері влазити, тому що там порції велетенські просто, це ж треба його все з'їсти. То не знаю, коротше, я так думаю. Але Міша, якщо сказав, то швидше за все ми так і поїдемо в суботу. Ще візьмемо собі Моніку, е, господи, я позабувала, позабувала, я пам'ятаю, Моніка, Рейчел і е, Фібі.
І поставимо собі десь на поличку, щоб це були, типу, ну, така колекція наша з Мішою. Це прикольно. Прикольно, колись будемо старенькі, будемо діставати і дивитися <laughs> своїх цих кумирів. Я думаю, це на згадку так дуже прикольний е- момент. Тому такі справи. Будемо йти відпочивати уже. І до завтра. Завтра, до речі, я буду просити... <clears throat> Ой, перепрошую, завтра... <clears throat> Що це з голосом? Щось у горлі деренчить, знаєте, таке, <laughs> таку фразу. Е, завтра буду старатися, звісно, усе знімати, що там. Е, минулу фотосесію я так і не, нічого не зняла, але цю я вже так більше ввійшла в цей курс знімання, в цю практику, і тому я так думаю, що завтра я як мінімум зазніму студію, трошечки дорогу, і, можливо, навіть трішки попрошу Міші, щоб він познімав, як там саме мене фотографують, якщо це вийде. Тому що часу буде мало, лише година, і треба все встигнути відзняти. Тому таке все, до завтра.